Психологія, тема 2. Прикладна соціальна психологія як галузь професійної діяльності. Перше питання. Психологічна характеристика окремих прикладних напрямків соціальної психології. Друге питання. Прикладна соціальна психологія як соціальна дійсність. Соціальна психологія – наука про взаємозв'язок соціального і психологічного, їх взаємодію, взаємозалежність, взаємовпливи на рівні окремої людини, спільності. Наука про соціально-психологічні явища, що виникають в процесі соціальної взаємодії і характеризують особистість та групу. Соціальна психологія – одна з базових науково-практичних психологічних дисциплін. Вона обіймає специфічне місце в системі наукового знання через свій особливий статус, межової між психологією і соціальною науками. Такі неоднозначності мають декілька причин, основою з яких є об'єктивне існування такого класу фактів спільного життя, що можуть бути досліджені лише за допомогою поєднаних зусиль двох наук – психології і соціології. З одного боку, будь-яке суспільне явище має свій психологічний аспект, оскільки суспільні закономірності проявляються не інакше, як через діяльність людей, а люди діють, будучи наділеними свідомістю і волею. З іншого боку, в ситуаціях спільної діяльності людей виникають особливі типи зв'язків між ними, зв'язків спілкування і взаємодії, і їх аналіз неможливий поза системою психологічного знання. Іншою причиною подвійного статусу соціальної психології є сама історія становлення цієї дисципліни, що відбувається в надрах одночасно і психологічного, і соціального знання. Разом із тим, потреби практики соціального розвитку диктують необхідність дослідження таких межових проблем і навряд чи можна очікувати остаточного вирішення питання про предмет соціальної психології. Запити на соціально-психологічні дослідження в умовах сучасного етапу розвитку суспільства поступають із усіх сфер суспільного життя, особливо в зв'язку з тим, що в кожній із них сьогодні відбуваються радикальні зміни. Можна стверджувати, що в соціальній психології практичні запити випереджають розвиток теоретичного знання. Метою вивчення дисципліни є формування наукового світогляду в площині визначення закономірностей спілкування і взаємодії між людьми, зв'язків між особистісними і суспільними відносинами, структури і функцій спілкування, а також його механізмів соціальної психології груп, особливостей спілкування в реальних соціальних групах, внутрішньої динаміки груп та їх розвитку. Соціальної психології особистості, механізмів її формування, впливу активності особистості на розвиток суспільних відносин, специфіки прикладних досліджень та реальних можливостей соціальної психології в формулюванні практичних рекомендацій, а також основних форм і способів соціально-психологічного впливу.
Прикладний аспект соціальної психології полягає в застосуванні принципів, методів, теоретично-соціально-психологічних знань для розв'язання конкретних практичних завдань в політиці, економіці, сферах виховання, навчання тощо. Структура прикладної соціальної психології представлена двома аспектами – як соціальна практика і як теорія. До практичного аспекту прикладної соціальної психології належать такі напрямки: соціально-психологічна діагностика, соціально-психологічне консультування, соціально-психологічний вплив або застосування соціально-психологічних технологій, надання соціально-психологічної допомоги. Предмет прикладної соціальної психології складається саме з закономірностей психодіагностики, консультування, застосування психотехнологій у сфері соціально-психологічних явищ. При цьому предмет соціально-психологічної діагностики містить постановку діагнозу. Йдеться про визначення конкретних характеристик соціально-психологічних явищ за допомогою готових методик і процедур. Предмет соціально-психологічного консультування охоплює спілкування психолога-консультанта з клієнтом чи групою людей з метою встановлення діагнозу, надання кваліфікованої психологічної допомоги тощо. Нарешті, предмет психотехніки – це соціальні зміни в організації, особистісне професійне зростання індивіда, підвищення продуктивності груп у результаті використання різних психотехнологій. Теоретична основа функціонування прикладної соціальної психології містить конструювання як загальної принципів і феноменології, так і часткової теорії діагностування, консультування і соціально-психологічного впливу. З урахуванням сфер застосування прикладної соціальної психології у рамках соціальної практики у сфері освіти в галузі теорії відокремлюють її функції. У сфері соціальної практики розв'язання конкретних проблем. Такі функції регламентуються нормативними актами, передусім положенням про психологічну службу, лабораторію, функціональними обов'язками практичних психологів. У галузі освіти професійна підготовка практичних соціальних психологів і популяризація соціально-психологічного знання. У сфері теорії якісне наукове обслуговування прикладної соціальної психології діяльності практиків. Завданням прикладної соціальної психології як теорії є якісне наукове обслуговування соціальної практики, методичне забезпечення професійної діяльності практичного соціального психолога. Водночас завдання самого практичного психолога випливає з його функціональних обов'язків. Прикладні соціально-психологічні дослідження можуть бути трьох видів. Перше. Описовий. Це найбільш простий і найдоступніший тип вивчення реальності.
Своїм призначенням він має на меті отримання емпіричної інформації про соціально-психологічні явища і проблеми. Аналітичний. Його завдання полягає в побудові емпіричної моделі соціально-психологічного явища. Оціночний. Складається з сукупності моделей і засобів, котрі дають змогу оцінити кінцевий результат цілеспрямованого втручання в соціальний процес. Відокремлення різновидів на практиці дещо умовне і потрібне лише для детальнішого вивчення феномену, який є соціально-психологічним дослідженням. Будь-яке соціально-психологічне дослідження – це втручання дослідника в реальне життя групи та її окремих членів у суспільні та реальні стосунки й умови життєдіяльності. І прихід психолога не повинен порушувати цей природній процес взаємин і діяльності. Принцип «не нашкодь» прийнятий серед лікарів обов'язків, і тут він також актуальний. Терміни та категорії соціальної психології. Активність особистості. Здатність особистості ініціювати зміну в процесі відносин із навколишнім світом. Атракція. Виникнення при сприйманні індивіда взаємної привабливості, розуміння і прийняття один одного взаємодії, коли не лише узгоджуються дії, а й встановлюються позитивні взаємини, умови виникнення, просторова близькість, схожість установок, спільні інтереси. Атитюд. Внутрішній стан готовності людини до дії, що передує поведінці. Афіліація. Потреба людини в підтримці, дружніх стосунках, любові. Для багатьох людей більш важливою є не сама підтримка, а й її відчуття. Взаємодія. Взаємозалежний обмін діями, організація людьми взаємних дій, спрямованих на реалізацію спільної діяльності. Вчинок. Практична дія, опосередкована процесом взаємодії та спілкування між людьми, вибором, метою діяльності, оцінюванням ситуації, самооцінкою, активністю індивіда, наміром, рівнем домагань, статусно-рольовими характеристиками, ціннісно-смисловою та мотиваційною сферою особистості, нормативним регулюванням в конкретній групі чи суспільстві. Говоріння – психологічний компонент вербальної комунікації, метод втілення в систему знаків певного смислу, кодування інформації, механізм мовлення для побудови висловлювань. Групова динаміка – сукупність процесів, що відбуваються в малій групі і характеризують її з точки зору руху, розвитку та функціонування. Групові норми – певні правила, стандарти поведінки, вироблені групою для забезпечення спільної діяльності її членів. Групові очікування або експекції – сукупність уявлень про те, як повинен поводитися член групи в конкретній ситуації. Зараження – психологічний вплив на особистість в процесі спілкування і взаємодії, який передає певні настрої, спонуки не через свідомість та інтелект, а через емоційну сферу.
Егоїзм – ціннісна орієнтація суб'єкта, що зумовлює домінування в його взаємодії з іншими особистісних інтересів, потреб, безвідносно до інтересів партнерів по спілкуванню. Емпатія – осягнення емоційних станів іншої людини, психічний процес, який дає змогу зрозуміти переживання іншої особи, механізм пізнання, дії індивіда, що допомагає йому по-особливому вибудовувати спілкування, особливий вид уваги до іншої людини, здібність, властивість, здатність проникати в психічний стан іншої людини, характеристика людини, тобто емпатійність. Етнічна група. Стійка спільність, що емпірично та історично склалася на певній території і якій властиві відносно стабільні особливості мови, спільні риси, неповторні якості, усвідомлення єдності та відмінності інших утворень, самосвідомість етносу. Ідентифікація. Процес ототожнення, уподібнення себе з іншим індивідом або групою, основою якого є емоційний зв'язок, набуття, засвоєння цінностей, ролей, моральних якостей іншої людини, особливо батьків, копіювання суб'єктом думок, почуттів, дій іншої людини, яка є моделлю. Індивідуальність – сукупність особливостей і певних властивостей людини, які характеризують її неповторність і виявляються в рисах характеру, специфіці, інтересів, якостей, що відрізняють одну людину від іншої. Казуальна атрибуція – інтерпретація необхідної суб'єкту інформації шляхом приписування партнеру по взаємодії можливих почуттів, причин і мотивів поведінки. Компоненти взаємодії, позиції учасників, ситуація і стиль дій, що сприяють більш ретельному психологічному аналізу змісту діяльності. Комунікативні бар'єри, психологічні перешкоди, що виникають у процесі спілкування. Комунікативний вплив, внутрішня комунікативна установка комунікатора стосовно себе і реципієнта, вербальні та невербальні особливості повідомлення, характеристики комунікативного простору спілкування, складова соціально-психологічного середовища. Комунікація – спектр зв'язків та взаємодій, що передбачають безпосередні чи опосередковані контакти, реалізацію соціальних відносин, регуляцію соціального процесу, ціннісне ставлення до нього, обмін інформацією тощо. Конфлікт – зіткнення значущих, конкуруючих, несумісних чи протилежних поглядів, потреб, інтересів і дій індивідів та їх груп. Конформізм – <clears throat> пасивне пристосовницьке прийняття групових стандартів поведінки, безапеляційне визначення існуючих порядків, норм і правил, безумовне схилення перед авторитетом. Локус контролю – властивість особистості, яка передбачає схильність людини приписувати відповідальність за результати своєї діяльності зовнішнім силам, інтернальний локус чи власним здібностям і зусиллям, інтернальний локус.
Мала соціальна група – невелика за численністю спільність, у якій індивіди безпосередньо контактують між собою, об'єднані спільною метою та завданнями, що є передумовою їх взаємодії, взаємовпливу спеціальних норм, процесів та інтересів, міжособистісних взаємин і тривалості їх існування. Ментальність – своєрідний стан розвитку, рівень розвитку спрямованості індивідуальної та групової свідомості, здатність до засвоєння норм, принципів, життєвих орієнтацій, суспільних цінностей, особливості адаптації до навколишнього середовища, впливу на нього, відтворення сукупного досвіду попередніх поколінь. Меншість – частина групи наділена меншими можливостями впливу, авторитетом, статусом тощо. Міжособистісне спілкування – процес предметної та інформаційної взаємодії між людьми, в якому формується, конкретизуються, уточнюються та реалізуються їх міжособистісні відносини, взаємовплив, сприйняття одне одного тощо, та виявляються психологічні особливості комунікативного потенціалу кожного індивіда. Мода – форма стандартизованої масової поведінки людей, що виникає стихійно під впливом домінуючих у суспільстві настроїв, смаків, захоплень. Навіювання, сугестія – процес впливу на психічну сферу людини, пов'язаний з точним зниженням її критичності до інформації, що надходить, відсутністю прагнення перевірити її достовірність, необмеженістю довіри до її джерел. Наслідування – процес орієнтації на певний приклад, взірець, повторення та відтворення однією людиною дій, вчинків, жестів, манер, інтонацій іншої людини, копіювання рис її характеру та стилю життя. Натовп – відносно короткочасне, контактне, чисельне скупчення людей, які перебувають в стані підвищеного емоційного збудження. Паніка – емоційний стан, різновид поведінки великої сукупності людей, породжений дефіцитом або надлишком інформації, загрозливим впливом зовнішніх умов і вираженим почуттям страху. Дякую за увагу.